На Великдень українці споживають їжі значно більше, ніж у звичайні дні. До застілля в родинному колі готуються не один день. Продукти, як правило, купують та готують заздалегідь. А це іноді може призвести до, м'яко кажучи, неприємних наслідків. Чи обмежують себе лучани та думають про здоров'я у ці дні?
Ви знаєте, на жаль, ні. Мабуть, це неправильно, але якось ще не дійшов до того.
Тобто ви собі дозволяєте зайвого?
Так, да.
А в їжі чи в алкоголі?
І в тому, і в тому.
А наслідки?
По-різному. В залежності від кількості.
А що робить?
Совість каже, звичайно, та. Не зловживати. Багато не пити. Ну, боремося з цим, намагаємося.
До свята готується і пан Віктор. Чекає на гостей в себе вдома.
Син, невістка, внуки, дочка.
А скажіть, будь ласка, дозволяєте собі щось смачненького поїсти, жирненького, що не їсте в будні дні?
Ну, поки ще дозволяємо. Ще.
А з алкоголем як буде на столі?
Ще. Ну, як би сказати, хто може, той ще вип'є, а хто вже, <laughs> то така.
Ну, а ви як? Бережете себе чи можете дозволити ще?
Ще можу.
А буває так, що переїдаєте або перепиваєте? Погано буває на наступний день?
Ну, буває таке, нема клапана.
Чоловік каже, що на Великдень себе контролювати треба, бо то велике свято, та й родичів, як голова сімейства, має прийняти належно. А от пані Марина Великдень буде проводити в тісному родинному колі з дітками.
Чоловік каже не обділювати ні себе, ні дітей.
А де ваш чоловік?
Він зараз на фронті.
А ви йому посилочку відправляли якусь до Великодня?
Так.
Щось смачного поклали туди?
Так, звісно.
Не плачте, будь ласка. А скажіть, а поклали, ну, щось, можливо, жирного, смачного такого, що от не таке, незвичайне?
Ну, звісно, як і кожна жінка для свого чоловіка хоче щось, ну, спекти, порадувати. Це є нормально.
Ви напекли йому пасочок?
Так, звісно, вчора відправили. І закруточок, і смачненького, і м'ясця всього.
Найкраще, найсмачніше відправляють захисникам і пригощають їх у відпустках. Однак, кажуть лікарі, не слід забувати, що харчування на фронті не таке, як домашнє, і тут треба також поступово змінювати раціон. Напередодні Великодня медики вже готуються спочатку дати поради своїм пацієнтам, а потім рятувати тих, хто нехтує своїм здоров'ям.
Якщо їжу брати з спонтанних якихось ринків, з рук, не з торгових мереж, наприклад, я так вважаю, все ж таки небезпека є. І плюс зараз на вулиці йде потепління, само собою товари, харчі з ринків матимуть певні проблеми, якщо вони якось не оброблені.
До особливої обережності закликають людей, що постилися. Різка зміна харчового раціону – це стрес для організму.
Люди після посту зазвичай люблять відірватися і починають переїдати, зловживати алкоголем, їжею.
жирною особливо їжею. Тому я б рекомендував цим все ж таки не займатися, а дотримуватись хоча б мінімальних рекомендацій у вигляді обмеження споживання цих всіх вказаних речовин і рекомендацій у вигляді дієти, це більше споживання все ж таки рослинної їжі, малокалорійної, обмежити споживання здоби мучного.
Лікар каже, що й нібито на перший погляд здорові люди думають, що в силах здолати гори їжі, а потім на поверхню вилазять гастрити і виразки. А ще є загроза в крашенках. Ну як же без них?
Я б рекомендував, якщо брати яйця з фабрик, все ж таки їх відварювати і ті ж самі домашні яйця відварити більш триваліше, тобто мінімум там приблизно 10-15 хвилин, не 5-7, як люди люблять, а все ж таки триваліше.
А свіжі овочі зараз якусь загрозу можуть нести? Огірки, помідори, яких багато.
Якщо їх в великій кількості вживати, звичайно, будь-які овочі матимуть певний вплив на організм, бо всі ранні овочі мають певну кількість нітритів, нітратів в своєму складі. Тому їх старатись обробляти, обмити дуже ретельно і тоді подавати до столу.
Алкогольні напої теж розкупають різноманітні, щоб на столі було все, що кому смакує.
По алкоголю однозначно не рекомендовано в медицині. Останні рекомендації крайні, взагалі немає користі від будь-якої кількості алкоголю. Тому тут старатись себе максимально обмежувати. Хоча бажання, звісно, буде, але мої рекомендації обмежувати алкоголь максимально.
Чарівної пігулки для всіх не існує, тому краще порадитись зі своїм сімейним лікарем кожному індивідуально, хто готується до великоднього застілля. Лікарі чергують і вже передбачають, що пацієнтів із загостренням хронічних захворювань та отруєннями буде більше, хоча сподіваються щороку на краще. Слід пам'ятати головне – попередити харчові отруєння значно легше, ніж їх лікувати. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.